Добрий день! Управлінням інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці буде проведено тематичний тренінг з охорони праці з імітацією реальних дій на робочому місці. А саме, змоделюємо проведення шиномонтажних робіт. Розпочнемо!
Сьогодні виконуються шиномонтажні роботи. Ремонтувальник гумових виробів повинен дотримуватись всіх вимог і правил охорони праці та техніки безпеки. Ви повинні користуватись засобами індивідуального захисту, а саме костюм, черевики шкіряні, рукавиці, окуляри. Також при виконанні робот ви повинні звертати особливу увагу на стан компресора, при цьому провірити справність манометрів, шлангів. Також ви повинні перевірити стенд демонтажу автошин, звернути особливу увагу на стан вала, щоб він не був зігнутим, і також на справність ролика. Перед початком роботи ви повинні підготувати ручний інструмент, щоб відповідав вимогам інструкції з охорони праці номер сто двадцять три. Ви повинні виконувати тільки ту роботу, яку вам доручив майстер.
Наголошую, що у разі лунання сигналу повітряної тривоги вам необхідно негайно припинити виконання робіт та пройти до найближчого укриття для збереження життя та здоров'я.
Обов'язково. Зараз будемо проводити розбирання колеса. Для цього потрібно його зажати в станку. Станок потрібно вімкнути. Щоб борти відстали від диску, потрібно обкатати. Коли обкатали, перевертаємо лапу, щоб вона зайшла в колесо. Беремо монтіровку і розбираємо. Ми будемо перекидувати на другу сторону покришку, так як з одної сторони трохи виїла, щоб був рівномірний знос.
Процедуру збору-розбору завершено. Зараз я буду накачувати колесо в клітки, як положено. Коли колесо накачане, треба взяти золотник і закрутити.
Підбиваючи підсумки проведеного тренінгу, хочу зазначити, що всі організаційні та технічні заходи виконані належним чином. Робота організована з дотриманням правил з охорони праці та промислової безпеки.